2 січня 1492 року. День, який змінить долю людства. Іспанські монархи Фердинанд та Ізабелла переможно в'їхали до Гранади. Гонсало де Кордова допомагає вести переговори про капітуляцію маврів. Один іспанський літописець писав:
Це найблагословенніший день.
У натовпі один чоловік відчув можливість.
Christopher Columbus.
Христофор Колумб. Іспанія стала новою силою у Європі. Фердинанд та Ізабелла профінансують мрію Колумба. І він попливе під прапором Іспанії.